десятого червня дві тисячі двадцять другого виповнилося двадцять п'ять років першому на Черкащині ротарі клубу «Черкаси». Цей клуб є складовою унікальної міжнародної громадської благодійної організації Ротарі Інтернешнл, члени якої, ротарійці, вже понад сто сімнадцять років надають допомогу тим, хто її найбільше потребує. Чверть століття клуб об'єднує людей, які прагнуть втілювати позитивні зміни не лише у своєму житті, не лише у громадах міста та області, але й в усьому світі. Сьогодні Ротарі клуб «Черкаси» – це більше тридцяти однодумців, об'єднаних девізом «Служіння понад власне я», які безкорисливо віддають частину свого часу, доходів, здібностей та сил іншим людям, тим самим самі духовно збагачуються.
Ротари – это для меня символ демократии. Для меня это клуб, где собираются не случайные люди, где есть общие интересы, где есть общие ценности. У меня Ротари очень много в жизни дал. Я хочу поздравить всех наших ротарианцев, потому что в жизни за двадцать пять лет у нас очень много было членов, у нас и остаются, и бывших ротарианцев не бывает.
Добрі справи Ротарі клубу «Черкаси» – це успішні та тривалі проекти за основними напрямками діяльності в ротарійському служінні: подолання хвороб, охорона здоров'я матері та дитини, підтримка молоді, покращення освітніх програм, збереження екології зовнішнього середовища, забезпечення людей чистою питною водою та миротворчі ініціативи. За двадцять п'ять років Ротарі клуб створив та запропонував чимало проєктів, що фокусуються на цих питаннях. Найкращі з них отримали допомогу у вигляді глобальних грантів, що надаються фундацією Ротарі. Серед них реалізація грантів спільно з американськими, турецькими та українськими ротарі-клубами. На сорок тисяч доларів були придбані препарати в рамках проєкту «Подолаємо дитячий туберкульоз» для медикаментозного лікування цієї хвороби. Завдяки проєкту «Дамо дітям надію на життя» на двадцять п'ять тисяч доларів було закуплено медичне обладнання для Черкаського обласного дитячого центру онкології та гематології.
Ми дуже раді, що в Черкасах в нас склалася ця співпраця. Ми вітаємо вас з першим серйозним поважним ювілеєм двадцять п'ять років і дуже вдячні за ту допомогу неодноразову, яка надавалась онкологічним пацієнтам, онкологічному закладу.
Ну, бажаємо вам міцного здоров'я і, а нам всім разом подальшої співпраці.
Проект підтримки напрямку профілактики раку шийки матки у жінок на сто сім з половиною тисяч доларів розпочався безпосередньо перед війною і активно продовжується, в рамках якого надається діагностична та медична допомога жінкам, які були евакуйовані із зон активних бойових дій.
Разом з Ротарі клубом Черкаси прийняли рішення, що ми будемо проводити, допомагати їм ще й проводячи безоплатні ультразвукові обстеження, консультативні послуги. І якраз от минулого тижня ми стартували, були жінки із Рубіжного, з Краматорська, з Маріуполя, з Чернігівської області, з Слов'янська. Починається це з обстеження ультразвукового, потім ми проводимо фактично як таку групу підтримки, спілкування, тому що дуже багато жінок такі знервовані, знаходяться в стані стресу. І під час такої бесіди спокійної, обговорюючи цю ситуацію в країні, в їх житті, в їх, ну, в якісь питання пов'язані з їх здоров'ям, жінка розслабляється, заспокоюється, розуміє, що вона має все ж таки допомогу.
Завдяки проекту «Відкрий своє серце дітям» для Черкаського навчально-реабілітаційного центру «Країна добра» на тридцять шість тисяч доларів було закуплено обладнання в навчальні сенсорні кімнати для спортивного майданчику та навчального інклюзивного класу для дітей з аутичним спектром та вадами слуху.
Гасло кожного справжнього ротарійця – служіння понад усе. І наші черкаські ротарійці наповну працюють з цим гаслом. Безліч гарних справ, безліч допомоги, безліч чудових, просто чудових проєктів. Все це наші ротарійці. Нам пощастило стати також учасниками великого проєкту та отримати грант на придбання сучасного корекційного обладнання для Черкаського навчально-реабілітаційного центру «Країна добра». Дякуємо вам, щиро дякуємо вам, і ми, педагоги, і діти. Бажаємо вам добробуту, бажаємо вам процвітання, бажаємо вам миру і, безумовно, перемоги.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, Ротарі клуб Черкаси підтримує черкаських пожежників та Державну службу надзвичайних ситуацій в області. Завдяки спільному українсько-канадійському проєкту «Гуманітарна допомога пожежникам України» Черкаський інститут пожежної безпеки отримав комплекти спецодягу, професійне взуття, рятувальне обладнання та медичні допоміжні засоби.
Від імені курсантів та студентів Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля щиросердно вітаю Ротарі клуб Черкаси з двадцять п'ятою річницею його заснування та діяльності. Нас поєднує багато цікавих та дієвих проєктів від реалізації канадської благодійної місії до конкретної адресної допомоги в ці складні для нашої країни дні випробувань. Ми відчуваємо вашу підтримку, ваше надійне плече та щирі помисли. Вітаємо з вашою знаменною датою. Процвітання вам, сил та наснаги для нових проєктів, мирних горизонтів та щирих друзів. Зі святом! двадцять п'ять – це лише тільки початок. З вдячністю колектив Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Гордістю клубу є участь у створенні у дві тисячі дев'ятнадцятому році першого в українському ротарійському дистрикті двадцять два тридцять два Черкаси Ukrainian Fleet, який об'єднав членів двадцяти ротарі-клубів у дванадцяти містах України для реалізації проекту захисту екології води та чистоти річок і водоймищ, а також розвитку водного туризму. Завдяки співпраці з Міжнародним яхтовим ротарійським товариством з метою відновлення Черкаської дитячої вітрильної школи клуб активно долучився до проекту «Козацькі вітрила Черкащини».
Саме завдяки постійній фінансовій підтримці ГО «Ротарі клуб Черкаси» вдалося підготувати для дітей міста Черкаси та передати загалом сім тренувальних човнів класу «Оптиміст» з новими вітрилами. Обладнано учбовий клас по тактиці яхтових перегонів проектором та три де-окулярами, які використовують на уроках дитячої вітрильної секції. Відтепер долучитися до вітрильних тренувань зможуть діти віком від шести років. Беремо курсу на участь в змаганнях не лише національного, а й міжнародного рівня та готуємо нових чемпіонів вітрильного спорту на Черкащині. Напинаймо вітрила разом!
Крім великомасштабних проєктів, у сфері уваги клубу й інші, не менш важливі ініціативи. Серед них спонсорування та підтримка молодіжного ротарат-клубу, до якого входить студентська спільнота Черкаського державного технологічного та Черкаського національного університетів. Реалізацію своїх унікальних проєктів «Ділюся дорогою», «Відкрий свій світ», «Подарунки від Святого Миколая», «Підвішена кава» ротарактівці стали справжніми партнерами свого старшого клубу. Клуб став материнським і для сателітного ротарі клубу «Черкаси Скай», який задля популяризації малої авіації на щорічних авіафестивалях Ясла збирає на Черкащині пілотів та аматорів літакобудування з усієї України та зарубіжжя. Любов до неба об'єднала членів восьми українських ротарі-клубів під крилом української секції Міжнародного товариства літаючих ротарійців.
За двадцять п'ять років ротарійці втілили дуже багато соціально важливих програм, пов'язаних майже з усіма сферами нашого життя. Клуб підтримує шкільні навчальні заклади для особливих дітей з інвалідністю. Постійно опікується пацієнтами дитячого онкоцентру Черкаського обласного онкологічного диспансеру. У якості спонсора підтримує щорічний джазовий фестиваль «Джаз Диліжанс», який популяризує цей напрямок музики серед звичайних громадян та став однією з головних культурних подій області.
Вітаю моїх друзів Черкаського ротарі клуба, які багато років і навіть десятиріч являються друзями і партнерами і спонсорами фестивалів черкаських, «Черкаські джазові дні» та «Джаз Диліжанс». Мені дуже приємно, що наша дружба триває так багато років, і я хочу поздоровити моїх друзів з ротарі клуба Черкаси з днем народження, побажати нам всім добрих роки, років співпраці. Я, Сергій Крашенінников, вітаю вас з святом.
Дбаючи про екологію, члени клубу висадили в Черкасах ротарійські алеї платанів, канадських кленів, сакур та калини. Постійно ведеться робота над спільним проектом громадської організації «Свідома освіта» та ротарійськими клубами Канади з міста Торонто з отримання стипендій Rotary International для навчання у вищих закладах освіти. Для популяризації клубу в місцевій громаді постійно діють фотопроекти патріотичного спрямування «Благословенні Богом Українки», «Родинний зв'язок», «Ротарійки в Україні», «Уквітчена», «Я в ротарі», «Стоп поліо», «Український етностиль». Насправді, успішних благодійних справ за чверть віку було здійснено кілька сотень. А ще Ротарі клуб Черкаси бере участь у спільних заходах ротарі клубів України, Європи, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Японії. За двадцять п'ять років клуб, починаючи з заснування, його розвитку, відносини з членами, як і наша країна, переживав різні часи. Ми змінювалися. Незмінними залишалося одне – сила нашого ротарійського служіння.
Я почув про ротарі тридцять років тому. В дев'яносто дев'ятому я вперше прийшов на засідання ротарі клубу Черкаси, якому на той момент виповнилося лише два роки. Ще за кілька років я був обраний його президентом. Разом з одноклубниками ми реалізували за рік мого служіння багато чудових знакових проєктів, якими я дуже пишаюся та тепло згадую всіх друзів черкаських ротарійців. З того моменту, в якій точці земної кулі я б не був, значок ротарі завжди на лацкані мого піджака. З ювілеєм, друзі, ви і сьогодні показуєте гідні приклади служіння понад власне я, збираючи навколо себе яскравих, талановитих особистостей, справжніх патріотів та волонтерів нашої країни.
Так переможемо!
Я щиро вітаю вас з цим маленьким юним ювілеєм і хочу сказати, що у вас багато всього попереду діяльності. Ви дуже багато хороших справ робите для суспільства, для загалу, для культури, медицини, природи. От, природи. Зараз перед планетою стоять колосальні виклики, дуже серйозні виклики. І я хочу побажати, щоб ви у цьому плані були дуже мудрими, сміливими і результативними. У нас і планету, і людство треба е, спасати. Тобто, щоб, щоб ви в цьому плані преуспіли і щоб ви зробили ще більше хороших справ і вже в такому плані не лише суспільства, а всієї планети. Вітаю!
Щира дяка за вашу благодійність, за вашу небайдужість, за ваші добрі справи. Пам'ятайте, ми завжди відкриті до співпраці. Ту справу, яку ви робите, вона заслуговує на повагу. І громада міста Черкаси надзвичайно вдячна вам за це. Дорогі друзі, надзвичайно вітаю і щиро вітаю вас з вашим ювілеєм. Впевнений, що ваша самовіддана праця буде ще довго і довго служити на користь громаді міста Черкаси і всьому українському народу.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ротарійське служіння набуло особливої уваги. Принцип ротарі – глобальне розв'язання проблем. У дистрикті двадцять два тридцять два створили координаційний кризовий комітет з попередження гуманітарної катастрофи, метою якого стало надання всебічної допомоги постраждалим внаслідок війни в Україні. Однією з постійних цільових програм допомоги нашій державі від ротарійської медичної спільноти став напрямок закупівлі понад п'ятнадцяти тисяч якісних кровоспинних турнікетів класу НАТО-КЕТ від затвердженого в Європейському Союзі сертифікованого виробника. Ротарі клуб Черкаси з іншими ротарійцями України роблять свій вагомий внесок, системно передаючи турнікети туди, де вони найбільш потрібні. Протягом березня-травня з Черкас в гарячі точки України для постраждалого цивільного населення, Збройних сил України та тероборони було сформовано та направлено понад сто терапевтичних армійських сумок катастроф класу НАТО для військових медиків та надання медичної допомоги в бомбосховищах. Черкаси давно вже стали прихистком для евакуйованих та базою передачі гуманітарних вантажів в тих напрямках, де на сьогодні в них є найбільша потреба. Безкоштовна медична допомога евакуйованим жінкам – черговий спільний проєкт клубу та медичного центру «Андромеда Плюс». За перші тижні війни в Україні ротарійці світу зібрали пожертви в Міжнародний ротарійський фонд катастроф для допомоги нашій державі та українським біженцям за кордоном більше п'ятнадцяти з половиною мільйонів доларів.
Міжнародна ротарі спільнота зробила надзвичайні речі. Починаючи з перших днів війни, допомога, яку надавали, надають і продовжують надавати ротарійці усього світу нашій країні, ротарі в Україні. Це величезна, величезна, величезна частина нашого вкладу в перемогу. Усієї нашої спільноти, усіх шістдесяти семи ротарі клубів і, звичайно, наш ротарі клуб Черкаси, відмічаючи в тому числі двадцятип'ятиріччя своєї діяльності в цьому році, також зробив свій значний внесок. Загальна сума, яку отримали ротарі клуби України за останні чотири місяці, склала більше одного мільйону доларів. Це допомога лікарням, лікарням на передовій, військовим підрозділам Збройних сил України, медикам, пологовим будинкам, перинатальним центрам. Це допомога дітям, людям старшого віку, евакуйованим родинам, всім, хто цього потребує. Насправді, <clears throat> фонд катастроф, який працює для України, на сьогодні налічує більше п'ятнадцяти мільйонів доларів, приблизно чотири мільйони вже використано для наших потреб як в Україні, так і для допомоги біженцям, які знаходяться у всіх країнах світу, адже більше шести мільйонів людей, українців зараз за кордоном. І більше десяти мільйонів перемістилося всередині країни. Продовжуємо наше ротарійське служіння разом до перемоги, з вірою в мету нашої боротьби, з вірою в незалежність та свободу нашої держави.
Хочу подякувати Ротарі клуб Черкаси за ту допомогу, яку надають нашому лікувальному закладу. Знаю, що у вас також непростий період, але у вас на сьогоднішній день, я знаю, маленький юбілей, чверть століття. Тому я вам бажаю, щоб це був тільки перший ваш маленький юбілей, щоб ви допомагали не тільки нашому лікувальному закладу і не тільки в військовий час, а хочу побажати, щоб як скоріше наступив мирний час і ви допомагали розвитку нашої країни.
Вдячність усім ротарійцям світу за таку надзвичайну допомогу від імені ротарі в Україні мала честь висловити на Міжнародній ротарі конвенції в Х'юстоні медичний координатор дистрикту двадцять два тридцять два, паст-президентка ротарі клубу Черкаси Ольга Палійчук. Ця знакова подія вже стала історичною для клубу.
Дорогі ротарійки і ротарійці Ротарі клубу Черкаси, вітаю вас з вашим ювілеєм, але двадцять п'ять років для Rotary International – це юнацький вік. Для Ротарі України так, ви досвідчений, самодостатній, впевнений клуб. І дуже приємно, що в цей непростий військовий час вам вдалося нароститися на п'ять нових ротарійців.
Е, Хочу побажати вам успіхів у ваших нових, без сумніву, цікавих проектах. А Олі Полічук особливо подякувати за її служіння і е, те, що фактично її виступ на е, конвенції в Х'юстоні сколихнув увесь ротарійський світ. Разом до перемоги! Слава Україні!
Крок за кроком, день за днем спільним ротарійським служінням Ротарі клуб Черкаси поповнює скарбницю благодійних справ, наближаючи перемогу в боротьбі за свободу та незалежність України.